Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Далі ми будемо говорити. Мене звати Інна Марецька, найближчу годину працюватиму в студії я. І далі ми будемо говорити про війну, про фронт, про політику, про розмови, про допомогу Україні. Ось, до речі, Шпігель пише, що Ангела Меркель допомогла Росії підготувати вторгнення до України. Такий от клікбейтний заголовок. Тут йдеться про те, що уряд Меркель і концерн Рейнметал допомагали Росії розробляти технології для ведення війни. Зокрема, нові дані про роль Німеччини у підготовці російської армії до сучасних конфліктів викликають серйозні питання до впливу політики Берліна на безпеку Східної Європи напередодні вторгнення Росії до України, пишуть журналісти Шпігель. За їхніми даними, колишня канцлерка Німеччини Меркель фактично сприяла зміцненню російської армії перед агресією 2014 року. Оборонний концерн «Рейнметал» за підтримки уряду Меркель розробляв симулятори, програмне забезпечення, обладнання для російських військових, розраховуючи отримувати контракти на суму близько 1 мільярда євро. Йшлося про постачання мережі центрів навчальних у Росії за зразком німецького полігону Альтмарк, де військові тренувалися вести сучасні бойові дії. Про це і не тільки поговоримо далі. З нами є на зв'язку Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Давайте почнемо із оперативних новин. І ми бачили всі, як в Донецьку напередодні була така масштабна пожежа вирувала, і рій дронів спалив гіпермаркет. Деякі джерела кажуть, що це був цех із виробництва чи управління дронами. Чи це могла бути та сама точка Рубікону, яку давно шукали? Які у вас є припущення?
Ну, це відповідь на те, що робить Росія. Вона перейшла до фази знищення інфраструктури життя в Україні тотальні. Там раніше вони шукали де, виправдовували там виробництво зброї, там ще щось, там військові. А тепер, не соромлячись, вони просто знищують все, що можуть знищити в Україні, перетворюючи Україну на непридатну для життя територію. От наскільки вони це можуть. І я думаю, для нас тут Рубікон у тому, що почались такі удари, коли, ну, очевидно, наприклад, коли в Києві немає води, це, ну, очевидно, свідома така акція, і це не випадковість, і не Така разова акція залякування, як удар по Охматдиту, наприклад. Ну, взагалі, всі ці удари, вони не просто спрямовані на певні інфраструктурні об'єкти, а просто вони знищують інфраструктуру життя. І тому, якщо з нашого боку були певні обмеження не знищувати інфраструктуру у власних тимчасово окупованих територіях, то тепер, коли ці території використовуються окупантом в основному, і саме в основному не для того, щоб там організовувати якесь життя там на окупованих територіях, а просто це база для подальшого просування, для подальшого нападу і більше нічого. Давно вже говорили, що вони розгортають там і інфраструктуру запусків, ну, очевидно, інфраструктуру підготовки і виробництва дронів. Тому, ну, просто логістика краще для них випускати дрони в Донецьку складати, ніж в Казані. Ну, от ми це бачимо, що Рубікон пройден, так, він пройден, але це не означає, що ну, от, що ми таке щось зробили, просто обіцяли, і президент про це говорив, що якщо будуть така нова серія восени і взимку знищувати українську інфраструктуру, буде відповідь. І буде відповідь серйозна і вже значно більш симетрична, ніж була раніше, коли нам не можна було, а їм можна було. Ну, тому знищ.
Ми не знаємо, так, чи там склад, чи там виробництво цих безпілотників було. А загалом, наскільки складно зараз розгорнути для окупантів буде вузол приблизного масштабу?
Ну, вони це розгортають, вони вільно їздять і перші чиновники, і вони те, що, ну, стосовно виробництва, ну, тут дійсно, я, звичайно, не знаю, і це важко перевірити, чи використовуються певні будівлі для того, щоб складати дрони. Але треба пам'ятати, що Донецьк колись був мільйонним містом з величезною інфраструктурою і з запасами на подальше зростання, з гіпермаркетами, супермаркетами, торговельними майданчиками, футбольною командою і всім таким. А тепер все це, ну, я не знаю конкретну кількість там людей, ну, але вона, ну, просто в рази менша, це напевно, мало придатне для життя. І, звичайно, там дуже багато таких об'єктів, які колись були гіпермаркетами, а тепер це просто, ну, просто майданчики певні. Тому тут важко сказати, це може, я просто хочу сказати, таке може бути, що у певному об'єкті там ніколи вже, давно вже немає торгівлі, але може бути певна виробнича або військова діяльність. Наскільки складно росіянам це робити? Ну, не сильно складно. Ми бачимо, що, ну, взагалі, от логістика дронів мережева, якщо говорити про дрони поля бою, які складаються, ну, це там фактично складання дронів, їх налаштування і складання, я маю на увазі, із таких доступних компонентів, доступних в Китаї компонентів, можна сказати, і для нас доступних, і для росіян доступних. І прилаштування до них певного боєприпасу, налаштування і, головне, там бойова підготовка. Ну, це не складно, і вони це робили, і про це говорили, що вони до цього готуються. Готуються і, напевно, зараз вже досягли певних оперативних спроможностей саме на окупованих територіях це робити.
Ну і крім того, вони розвивають ці свої пускові майданчики в прикордонних регіонах, прикордонних з Україною. З Ростовської області там був новий запуск з якогось нового майданчика. Писали ЗМІ, буквально кілька хвилин тому над Києвом пролітав дрон російський. І, як кажуть нам повітряні сили, цієї ночі загалом окупанти запустили 118 безпілотників і одну Х-31 ракету. Зафіксовано влучання ж ракети і 15 ударних БПЛА на 10 локаціях. Аналізуючи попередні атаки, президент та й командування повітряних сил, вони визнавали про те, що через дощі, тумани, ефективність відбиття російських атак, вона впала і начебто впала на 20-30%. Наскільки ви погоджуєтеся з такими висновками і за вашими, такими оцінками, погода зараз наскільки диктує успіх цих ворожих атак?
Ну, вона, напевно, впливає у тому сенсі, ну, ті дрони, які ударні великої дальності, які запускаються із спеціальних майданчиків, тут просто треба пояснити, що два основних таких типу великих типу дронів, які зараз масово використовуються і нами, і росіянами, це тактичні дрони, які, ну, не мають особливих майданчиків для запуску, це ті дрони, які створюють кіл-зон на фронті, там плюс-мінус 10 кілометрів від фронту, вони, власне, військами використовуються, там немає таких вже спеціальних майданчиків. А ці от далекі ударні дрони, які заміщують ракети, ну, можна сказати, замість така форма дешевих крилатих ракет, вони потребують майданчиків спеціальних, і на окупованих територіях там є і те, і інше. Вони створюють і майданчики, хоча поки що, окрім Криму, ну, не було таких явних з нашого боку повідомлень, що зафіксовано використання таких майданчиків для стратегічних ударів в глибину території. А от у прилеглих російських територіях там вони масово це створюють, там логістика існує, така сама, як аеродромна логістика для авіації існує і для дронів типу «Герань». А наскільки впливає погода? Ну, для самих геранів, ну, як основного засобу і для Гербер, як приманки такої, ну, логістичного, не логістичного, а такого допоміжного дрону. Для них погода, ну, не дуже на них впливає, вони програмуються, вони мають там обмежену телеметрію, ну, вони йдуть по заздалегідь визначеній території. Вона гнучка, вона програмується на кожний удар, вона може бути складною, але там погода не сильно впливає. Наша РЕБ може вплинути на їхню геолокацію, але, власне, погода не дуже. А от те, що впливає <clears throat> і сильно впливає, це розвідувальні дрони, які зараз обов'язкові. От для того, щоб росіянам провести атаку, вона ж не разова, вона кілька хвиль протягом доби. І от після перших ударів і перед першими ударами потрібні їм розвідувальні дані, це може бути і на землі агентурна мережа, і, звичайно, дрони у повітрі, які не завжди відомо, звідки запускаються, але вони контролюють ситуацію і коригують наступні удари от, за результатами першого. От з цієї точки зору їм складніше проводити комбіновані удари. Вони можуть запрограмувати перший удар, а наступні удари їм вже складніше через погоду наносити ефективно. А от для нас також це впливає, тому що наші системи мобільної протиповітряної оборони проти дронів, вони значною мірою покладаються на візуальний контроль і візуальне виявлення, ну, у фінальному ураженні і або за лазерним променем, або просто візуально стріляють, можна сказати, використовуючи спеціальні приціли. Це поки що фактор для нас, і це буде фактор, поки ми не отримаємо ті тисячі вже, ну, вони вже, можливо, <clears throat> надходять з Сполучених Штатів і Британії комплекти штучного інтелекту для того, щоб зенітні дрони могли за більш складними факторами захоплювати цілі і її переслідувати, ну, навіть в умовах, я думаю, туману це не буде перешкода. А зараз дійсно ті візуальні групи, які, ну, наводять дрони за візуальною картиною, для них складніше і впіймати той дрон, але і для росіян складніше розуміти ситуацію у місці удару.
Про фактор погоди ще запитаю і на самому фронті. От Інститут вивчення війни аналізує за тиждень там інформацію і каже, що наступають вони на багатьох, майже на всіх напрямках, але просування мізерне. В той же час Генштаб у своїх звітах вказує, ну, ми так бачимо, да, різке збільшення знищення бронетехніки.
Пояснюють це теж як спробу ворога проштовхнути цю техніку під прикриттям туману. Ось буквально бачу, що українські війська відбили посилений батальйонний механізований наступ, що складався з 35 танків і бронетехніки в напрямку Шахова з боку Очеретиного, це на південь від Костянтинівки. Тобто окупанти, навіть якщо не просуваються, вони цей тиск постійно, постійно нагнітають.
Я думаю, нічого зараз не можу сказати, що відбувається щось для них, ситуація для росіян покращилась. Вони не тиснуть на всьому фронті, вже давно не тиснуть на всьому фронті. Так, фронт дуже довгий, 1000 кілометрів, колись там було таке, що вони тиснули на всьому фронті, давно цього вже не відбувається. Останні кілька місяців вони одночасно тиснуть, одночасно от кожного дня, що одночасно, ну, скажімо, 2, 3, 4 напрями, де вони одночасно можуть тиснути. Причому вони постійно змінюють ці конкретні такі ділянки, де вони тиснуть, тому що не вистачає у них також сил. Вони не можуть тиснути на певній ділянці довше, ніж кілька днів. Потім вони роблять паузу. Раніше, от влітку це було так, що вони очікували резерви, підходили резерви, і вони знову починали тиснути приблизно в тому ж місці, змінюючи трошки там локації. А зараз вже ситуація така, що їм доводиться перекидати з місця на місце підрозділи і ну, маневрувати силами, тому що не вистачає сил не тільки на те, щоб тиснути постійно в одному місці, а й на те, щоб поповнювати це резервами. Тому, якщо говорити про те, де вони постійно тиснуть, зараз постійно тиснуть, ну, навколо Покровська, там от Добропільський, це їхній спроба просочування, там є їхнє угруповання, і там йдуть великі бої постійні, які утримують, ну, закріплюють цю російське угруповання навколо Покровська, і вони не можуть там зробити великих маневрів, поки не вирішать для себе проблему от, угруповання біля Добропілля, яке просочилося, тепер воно ну, майже знищується, але вони намагаються його утримати. І другий напрям, вони намагаються через від Добропілля, ну не Добропілля, а від Покровського такого угруповання пройти через край Дніпропетровської області і на Запоріжжя. Запоріжжя – це найбільше місце України, яке, ну, може бути досяжним для росіян і знаходиться на лівому березі. Основна частина Запоріжжя – це лівий берег, там промислова потужність, там основна кількість людей. І от вони туди тиснуть. Це два таких напрями, де вони постійно, можна сказати, тиснуть. Ну і зараз Вовчанськ у Харківській області, де вони просто відчувають, що можуть натиснути. Все інше вони постійно маневрують силами, намагаються пробитись. Так, в цілому можна сказати, що вони намагаються тиснути, але це не так, що вони по всьому фронті тиснуть. І те, що вони нарешті використовують бронетехніку, ну, в принципі, відкрились задуми трошки і стало, я думаю, навіть спокійніше, тому що півроку ніхто, і західні аналітики, і у нас тут не особливо говорили, ніхто не міг зрозуміти, вони ж танки випускають, бронетехніку продовжують випускати, ремонтувати, де воно, де вони це ховають, тому що вони, ну, атаки на мотоциклах, на таких простіших навіть були у росіян наміри конної такої логістики. А тепер більш-менш відкривається. Вони використовують танки і бронетехніку для того, щоб підвозити до лінії атаки. Вони не йдуть в атаку БТР і танки, тому що це не має сенсу, вони швидко знищуються. Але вони до лінії атаки, скажімо, на кількасот метрів від лінії, там вже піхота починає штурм, вони підвозять цю піхоту, так, це таке є, і, напевно, вони чекали, коли почнуться тумани, щоб менше ця техніка знищувалась. Тут єдине, що я сказав би негативно, те, що у них виявляється ще достатньо дизелю для того, щоб ці танки запускати. Над цим треба працювати.
Ну, власне, про танки Інститут вивчення війни теж пише. Вони кажуть, що вони планують, росіяни, наростити виробництво цих їхніх Т-90 у найближчі роки, і пік – це там 27-й рік, але також міркують про те, чому на полі бою зараз менше фіксується танків, начебто припускається, що вони накопичують для війни з НАТО. Яка валідність такої гіпотези, на вашу думку? Чи справді є таке, що російські танки свідомо йдуть в якийсь там резерв, а не на поле бою зараз?
Ну, ця тема півроку вже обговорюється, коли це стало помітно, що танки зникли, і де вони, ну, щось в них є, залишається. Звичайно, вони найбільш боєготові давно вже знищили. Темпи виробництва нових танків, от Т-90, вони невисокі. А от тим не менш, вони ремонтують і щось виробляють, і невідомо, де воно. Чіткої відповіді, я думаю, досі немає, що вони намагаються з цим зробити, тому що, ну, шанси невеликі у бойовому використанні танків просто у чистому полі. Там у чистому полі, якщо все ж таки виникне така ситуація, коли вийдуть Т-90 і наші Абрамси, які і Леопарди, які також, прямо скажемо, вони десь, вони є, але десь. Ну, у чистому полі ми побачимо велику танкову битву, як на Курській дузі у Другій світовій війні, але навряд чи. Тому от і те ж саме в Балтиці. Ну просто поки що не ясно, що вони хочуть. І тому я сказав, що добре, що ми їх побачили, тепер більш-менш зрозумілий план, ну, можливий план. Вони просто чекали туманів, коли танки менше знищуються, і використовують їх, як, ну, військові говорять, військове таксі, тобто підвозити штурмову піхоту на рубіж атаки більш-менш безпечно. Ну, якщо так, ну, нічого тут страшного немає, але те, що в них є дізель для цих танків, це погано.
Ми чули з новин, вкотре Financial Times пише, що Вашингтон вже кілька місяців суттєво допомагає Україні бити по російських об'єктах, зокрема і нафтових. Україна там обирає об'єкт, а Сполучені Штати дають якісь деталізовану інформацію, деталі від розвідки. Володимир Зеленський також сказав, що він розмовляв телефоном із Дональдом Трампом, начебто йшлося про томагавки. І загалом от така от активність дзвінків із Вашингтона. Чи справді це означає те, що, можливо, Штати вже все більше зацікавлені в завершенні війни і більше будуть допомагати нам?
Ну, я думаю, те, що точно те, що адміністрація Дональда Трампа, ну, Сполучені Штати – це велика країна, там багато думок завжди існувало. Але якщо говорити про керівництво Сполучених Штатів, про адміністрацію Дональда Трампа, я думаю, вони все ж таки прийшли до висновку, що найкраща спроба припинити цю війну і взагалі заспокоїти ситуацію в світі – це зруйнувати Росію як військовий інструмент Китаю. Тобто тут треба зробити так, щоб ця країна вже не створювала небезпеки Європі, західної спільноті, ну, в інтересах Китаю. Раніше були такі думки, що можна якось відірвати, перекупити, створити там альтернативні еліти в Росії, які б не були орієнтовані на Китай. Ну, їх створили, але вони виявилися не такими потужними, щоб змінити політику Росії. Тобто зараз, я думаю, прийшли до висновку того, що, ну, єдина можливість – це дійсно позбавити Росію такого військового інструменту, щоб вона припинила воювати. З цим немає проблем, це вирішили. А от інструменти ще погоджують, і там ідуть дискусії, що припустимо, а що ні, неприпустимо. Зрештою, це вже буде таке поле боя китайської зброї і західної зброї, якщо буде серйозна підтримка України такими ракетами, як Томагавк. Ну і там виникає питання, а чи будуть томагавки настільки ж ефективними, як Бі-2 в Ірані. Чи буде це такі ж блискучі операції, або ж, можливо, збиття томагавків. Тоді це велика проблема і для Сполучених Штатів, тому що мова йде про східні системи озброєнь і західні системи озброєнь. Тому, я думаю, інструмент обирається зараз.
Угу.
Напевно, ми маємо підтримку в розвідувальній інформації, а щодо конкретних ударних засобів, ну, от ми бачимо цю дискусію.
Пане Олексію, дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за розмову. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був в нашому ефірі. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.